Сьогодні у нас на огляді ручки для валіз. Ось такі ручки в продажу появилися. Що вона собою представляє? От ти хорошо діло, і не знімеш, щоб не мішало. І так, ось така ручка. Низ тут прорезинений, щоб було зручно братися. І зверху пластик. Все повністю з пластику. Підкладка, накладка. І так, ставимо ось носик, носик, раз. Зверху ставимо накладку, фіксуємо. Ну, що значить фіксуємо? Фіксувати це буде фіксуватися на валізі. Тобто ось така конструкція. Зібрали, і тоді вже оце все знутрі саморізами кріпите. Ось так воно виглядає. В комплекті вам прийдуть дві накладки, дві підкладки і сама ручка. Але, як бачимо, кольорів багато, вони дуже такі яскраві і не дуже дорогі, навіть досить дешеві. Чому? Так, вони йдуть для валіз, але не для дорожніх. У них тут грузопідємність два-три кілограми. Вся справа в оцих накладках. Це не пластик. Ну, точніше, це пластик, але він дуже крихкий, дуже такий тендітний. Якщо його легко вдарити, він просто розкришиться. Монтувати можна теж саморіз, сверлювати, але обережно, щоб воно не тріснуло. Це робити потрібно, ну, в приміщенні. А ще краще посадити під номером чотири різьбу на клей, на епоксидну смолу, а з другої сторони просто закрутити шайбами. Так кріпиться цей монтаж. Тож, для валіз, але для дитячих. І для маленьких сумочок, отаких буквально. Для цього вони розраховані. Якщо ви берете для валізи дорожньої, де туди грузите десять-двадцять кілограм, то це один-два рази і може поламатися. Не самий кращий варіант. Є такі самі схожі, але сам, оці накладки будуть з А Б Ц пластику. Він еластичний. Коли вкручуєш саморіз, легко нарізається різьба. Він м'який, якщо по ньому вдарити, нічого йому не буде, він прогнеться там.
деформується, але не поламається і не прийде в негодність дуже швидко. Тому майте на увазі, що ці ручки красиві, блискучі, але для малих таких виробів, дитячих або не дуже важких. Для основних валіз шукайте з А Б Ц пластику, щоб усе було, або металеві. Ось вони ще бувають металеві, там різьба нарізається. Якщо ви вирішили таку купити, то найкраще буде посадити е, різьбу сюди на клей, ну а з другої сторони вже ж в валізі закрутити гайками. Ось такі у нас красиві ручки.